Якщо мама в чомусь не права, здається, що щось не так вона сказала, ви моліться, що вона жива і що вас такими виховала. Якщо тапочками човгає вона, якщо дверима необережно хлопне, значить, мама вдома і живе, нехай зітхне чи навіть гучно охне. Якщо раптом стакан із рук впаде її, не зліться, підійміть, скажіть до неї: все нормально, мамо, хай буде, скло приберіть, а її міцно обніміте. Якщо вранці запах пиріжків з кухні вас настирливо розбудить, значить, мама вдома і жива. Слава Богу, значить, мир і щастя в домі будуть. А коли на свято принесете своїй старенькій мамі квіти ви, ви повірте, діти, все вернеться, від своїх дітей діждетесь ви. Якщо мама в чомусь не права, якщо раптом щось не те вона сказала, ви моліться, що вона жива. Так любить вас може тільки мама.